Концерт, що відбувся у залі Коломийської філармонії, особливий тим, що зі сцени лунали твори, які колись можна було почути у добі українського композитора Бориса Лятошинського. Але це була не лише музика композитора, але й твори Франца Шуберта, Моріса Равеля, Богдана Сегіна та інших відомих геніїв того часу.
Давно вже в мене була ця ідея зробити концерт чотириручний. Чому чотириручний фортепіано? Тому що в цьому домі грали дуже багато в чотири роки. Починаючи від е, батьків, дружини Бориса Миколайовича, його батьків, які не були музикантами, але в той час люди, лікарі, юристи, не знаю, різних професій, вони грали на музичних інструментах і обов'язково грали на фортепіано.
Напарником став знаний в Україні піаніст Максим Шадько.
Ми сьогодні граємо чотириручну програму з піаністкою Тетяною Гомон. Це програма, яку ми підготували і вже виконали декілька разів от за, за минулий рік, за, за декілька цих місяців. І от сьогодні ми її представляємо, власне, в Коломиї. Ця, ця програма, вона особиста, і вона пов'язана з домом Лятошинських.
Художній керівник Коломийської філармонії, оперний співак Микола Губчук каже, що цей концерт є знаковим для Коломиї.
Вперше все-таки в філармонії ми почуємо гру на роялі в чотири руки, що дуже цікаво і дуже інтригуюче.
Того ж дня між Коломийською міською філармонією та фундацією Лятошинського було підписано угоду про співпрацю. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».